Друзі, вітаю на Українській правді. Це формат УП Лайф. Далі будемо говорити про унікальну операцію Головного управління розвідки, дрон яких пролетів 1800 кілометрів. Потім будемо говорити про те, що відбувається на півночі фронту. Ну і, звісно, поговоримо про наступ росіян, який сьогодні триває не тільки на півночі, але й на сході. До ефіру одразу долучаю до нашої розмови Сергія Братчука, військового експерта, речника Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, мої вітання.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава. Пане Сергію, давайте розберемося з цього повідомлення, яке я вже анонсував від Головного управління розвідки. Точніше, це «Українська правда» повідомляє з посиланням на джерела у ГУР. Дрон Головного управління розвідки 26 травня атакував радіолокаційну станцію дальнього виявлення цілей «Воронеж М» у місті Орськ Оренбурзької області Російської Федерації. Там ще цікаво, що це така станція, яка має виявляти космічні і аеродинамічні об'єкти. Вона входить в так звані ядерні об'єкти Російської Федерації. Пане Сергію, ну, звісно, що ми не можемо уявити, що наш український дрон летить 1800 кілометрів по прямій. Мені здається, що це неможливо, враховуючи систему російського ППО. Це значить, що він може загалом пролетіти і набагато більше, бо йому потрібно маневрувати. Але, на вашу думку, в першу чергу, що головне в цій новині? Відстань чи ціль, яку вдалося уразити?
Ну, звичайно, відстань вона вражає, тому що це абсолютні якісь цифри. Я з вами погоджуюсь, що це летіло, це диво не по прямій, що цей комарик, звичайно, маневрував. Абсолютно вірно, яке б не було діряве сьогодні російське ППО, але тим не менше, все-таки системи відповідні і РЕБу працюють, і, власне, відстань сама така, ну, досить значна, м'яко кажучи. Але я говорив би, мабуть, про інше. Найголовніше, що таким чином Україна продемонструвала, перш за все, навіть, можливо, не стільки росіянам, а нашим західним партнерам, у тому числі, що російський ядерний щит, він багато в чому є, знаєте, ну, якщо, звичайно, я не можу сказати, якась така міфічна структура, але та структура, яка сьогодні може бути зруйнована, в тому числі і українськими комарами. Тому що ми показуємо про те, що певні ці так звані оголошені кремлівським диктатором червоні лінії, їх можна переходити, що адекватної реакція, яка вона може бути адекватна у фюрера, звичайно, ми теж розуміємо, що немає чіткої відповіді і не може бути, та й взагалі так званий ядерний щит Російської Федерації, а вірніше його надійність, таким чином викликає дуже багато запитань. Ну, по-перше, пролетіло, так? Тобто бачимо те, що могло б дивитися на цього комара і підвести відповідні структури до його знищення, не спрацювали. Відстань, ми вже сказали, вона вражає. Ну і, власне, дійсно, це елемент того самого ядерного щита Російської Федерації, про який я сказав. Тому, знаєте, здогадки наших західних партнерів і наші в тому числі, про те, що З цим ядерним щитом не все так добре від часів Радянського Союзу. Я думаю, що вони сьогодні отримали це підтвердження. Звичайно, до всього треба ставити серйозно. І я не можу сказати, що у Росії кудись той ядерний щит подівся. Він є. Але те, що він став дірявим, ну, про це можна вже говорити.
Пане Сергію, тоді давайте нашу розмову перемістимо з російської території на Харківщину і на Сумщину. Які ви можете нам зробити висновки з російської операції на Харківщині? Що їм все ж таки вдалося зробити? Бо якщо їх не можуть вибити з тої території, на якій вони закріпилися, я для себе роблю висновок, що їм вдалося там закріпитися і вони створюють проблему для Збройних сил України.
Я думаю, що сьогодні росіянам не вдалося досягнути головного всіх тих завдань, які вони перед собою ставили у ході так званої Харківської наступальної операції. Зокрема, перш за все, треба говорити, що багато в чому ці наступальні дії ворога на цьому напрямку, вони були побудовані на основі оманливих дій для того, щоб обманути наші сили оборони і показати ті чи інші напрямки, які не відповідали дійсності, в плані не були головною метою цього російського угруповання. Сьогодні, проаналізувавши все те, що відбувалося, можемо говорити, що дійсно попереду ще як мінімум один етап, це як мінімум наступальних дій Російської Федерації, тому що від цього харківського, умовно говоримо, харківського напрямку і наступу ворог не відмовився. Що ж тоді могло стати головною метою цього угруповання, яке рухалося по напрямкам там Липці, наприклад, або Вовчанськ? Я думаю, що і погоджуся з рядом своїх колег, що це перш за все було наше Куп'янське угруповання, це тили Куп'янського угруповання, де ворог мав вийти на відповідні рубежі, дійсно там закріпитися з метою нанесення і розвитку подальшого наступу і наближення своєї ствольної артилерії максимально до міста Харкова для того, щоб обстрілювати його вже далі саме з використанням ствольної артилерії. Но це, на мій погляд, було і залишається поки що на сьогодні головною метою ворога. І ще раз підкреслю, від неї він не відмовився, але те, що ресурс у росіян виявився, м'яко кажучи, не безкінечним, це теж можна сьогодні бачити. І ще раз кажу, ворог буде намагатися надалі наступати, але впевнений, що стратегічного успіху не мали. По-перше, зав'язли у боях за Вовчанськ. Сьогодні сили оборони вдалося нам реалізувати кілька таких заходів стабілізації цих дій під Харковом. Ну, власне, погасити дещо цю пожежу. Сподіваюся, ті заходи, які будуть проводитися і надалі, в тому числі і контратакувальні з боку Сил оборони України, вони будуть продовжені і допоможуть цю ситуацію все-таки вирівняти максимально.
Пане Сергію, щодо Сумщини, на вашу думку, скільки буде потрібно росіянам часом, аби підготувати те угруповання для наступу, власне, на територію Сумської області, можливо, повторити десь харківську операцію?
Ви знаєте, от насправді це ще, що не вдалося ворогу сьогодні, якби більш успішними, м'яко кажучи, були зусилля росіян на харківському напрямку, я думаю, сьогодні вже повномірно і повномасштабно максимально працював сумський напрямок і ті ресурси, які ворог туди підтягнув. І це було поєднано, скажімо так, вже в єдиний такий північний фронт, який би діяв, між собою працював, і сьогодні у нас би ситуація, на мій погляд, виглядала б набагато гірше. Чому саме поки що не задіяні ці сили? Тому що під Харковом загальмували. Чи можливий сценарій, скажімо так, наступальних дій з боку ворога на Сумщині? Він є, він запланований. Я думаю, що наші командувачі, вони очікують саме такий розвиток подій. Наскільки може вистачити того ресурсу? Принаймні, сьогодні проглядається, що у разі відкриття оцих сумських локацій з боку ворога, я думаю, що це будуть певним чином рейдові дії по нашому прикордонню, які не матимуть такої достатньої глибини просування. І, власне ж, говоримо про Суми сьогодні, що це, перш за все, активність диверсійно-розвідувальних груп, яка продовжується, яка і не закінчувалася. І, наскільки мені зараз відомо, ті сили і засоби Сил оборони України, які є на цьому напрямку, вони з цим завданням достатньо успішно ладнають, і я думаю, що так буде і надалі. Навіть якщо ворог, я підкреслю, це можливий варіант розвитку подій, не гарантія, що це відбудеться. Знову таки, перш за все, ворог буде намагатися рухатися на харківському напрямку, там він ще від цієї мрії не відмовився.
Пане Сергію, давайте звернемося далі до цитати Олафа Шольца, канцлера Німеччини. Він назвав наступні цифри: 24 тисячі солдатів Росія втрачає у загарбницькій війні проти України. Чи погоджуєтеся ви з цими цифрами? Бо Шольц каже про те, що це і загиблих, і або ж важко поранених. 24 тисячі на місяць.
Ну, тобто він говорить про втрати. Так, він говорить про втрати, які безповоротні.
Да. Він каже загалом про втрати, да.
Так. Ну, по-перше, звичайно, я класично маю відповісти тут, що ми орієнтуємося, перш за все, на ті дані, які нам демонструє наш Генеральний штаб, і це зрозуміло. Причому зразу треба сказати, що ці дані теж не є точними, тому що, я думаю, вони насправді можуть бути і більшими. Ну, надзвичайно складно порахувати ті втрати, які ворог сьогодні несе, тому що в реальному часі фронт є динамічним і не завжди вдається об'єктивно дати ці цифри. Але скажу, якщо більш об'єктивно, вони, на мій погляд, все-таки більші з боку ворога. Що стосується саме цих втрат, то з включенням або відкриттям, ну, умовно назвемо цього другого фронту, назвемо його Харківський, так, Я думаю, що цей місяць принаймні буде рекордним для ворога по втратам. Ми бачимо, скільки в яких промислових обсягах вдається знищувати перш за все особового складу, в тому числі і механізованих там одиниць бойової техніки. І, до речі, по техніці в тому числі, я думаю, що автомобільна техніка, перш за все, ствольна артилерія і вже особовий склад, я сказав, це будуть, мабуть, рекордні показники за весь час від повномасштабного вторгнення. Втрати у ворога дійсно дуже великі. Після харківських наступів тим більше.
Пане Сергію, тоді давайте проаналізуємо разом ситуацію на півдні. Сьогодні мав розмову з речником, який відповідає за південний напрямок, це Дмитро Плетенчук. Він сказав, що там значно зменшилась кількість атак ворога. На вашу думку, це пов'язано з активністю ворога якраз на півночі та на сході?
В тому числі, можливо, але, скажімо так, сьогодні ворог також намагається цим угрупованням Дніпр атакувати відповідно і Роботино, відповідно Старомайорськ, відповідно Времівський виступ, там, де теж він свої дії активізує. Що стосується лівобережжя, то я думаю, причина є і в тому, що сьогодні ворогу дуже складно набрати ті штурмові групи, які будуть виконувати відповідно завдання, які є для них квитком в один кінець. Ми ж прекрасно розуміємо, що сьогодні основний вид бойової діяльності з нашого боку – це контрбатарейна боротьба артилерійська з правого берега. Вона є дуже успішною. Не забуваємо також про наші дронові війська, які дозволили нам сьогодні не стикатися з ворожою технікою, тому що ворожа техніка просто не може навіть вийти на позиції для того, щоб атакувати наші плацдарми в районі населеного пункту Кринки. Я сподіваюся, що навіть відбувається або відбудеться також певне тактичне покращення для наших військ на лівобережжі. Треба віддати належне нашим морським піхотинцям. Ну і, власне, контроль за островами у гирлі Дніпра дозволяє вибивати ті можливі десанти або ДРГшні групи російські, які намагаються через острови проникати вже там далі на наші позиції.
А ось ви казали про втрати росіян, що вони, можливо, будуть рекордними. Це певно, що змусить росіян повернутися до питання мобілізації нової хвилі. Сьогодні речник Путіна Дмитрій Пєсков, він спростував інформацію Financial Times, що росіяни начебто хочуть мобілізувати ще 30-40 тисяч солдатів щомісяця. Я загалом звернув увагу на цю цифру 30-40 тисяч солдатів щомісяця. Мені вона здається все ж таки достатньо малою, не відповідає дійсності. Які, на вашу думку, сьогодні потреби російської армії в живій силі, враховуючи, що вони її не рахують? Така ось тавтологія в мене вийшла в питанні.
В будь-якому разі прихована мобілізація, ми ж розуміємо, на Росії вона продовжувалася, перш за все за рахунок так званих контрактників, тому що це гроші, це ті кошти, які там обіцяли, виплачували, не виплачували тим, хто відправлявся по контракту на фронт до України. Але в будь-якому разі це працювало фінансово, в тому числі. Сьогодні цю планку доведеться ворогу підвищувати, тому що ті, ще раз використаю це слово, промислові втрати, які ворог несе на усіх напрямках лінії бойового зіткнення, потребують і вимагають від росіян прийняття кардинальних рішень по мобілізації. Вони сьогодні навряд чи цими цифрами, які ви озвучили, можуть покрити свої втрати. Тим більше все можна співпоставити і подивитися, скільки вони втрачають протягом місяця і скільки хочуть призивати, то це навіть не нуль, а можливо вже десь і є мінуси. Тому те, що ворог плануватиме і надалі підвищення порогу мобілізації, я думаю, в цьому сумнівів немає.
Пане Сергію, тоді в мене до вас, звісно, безліч питань, поставлю останнє в цій розмові. На вашу думку, знищення ракетоносія останнього в Криму як змінило тактику дій російського флоту в акваторії Чорного моря і які нові виклики перед ними постали сьогодні?
Ну, по-перше, я спробую цитатою з колись відомої радянської пісні, по-моєму, так вона звучала. Я російською мовою перепрошую. «Над Амуром тучи ходять хмуро». Я про ті малі ракетні кораблі «Амур» і «Туча», які зараз знаходяться відповідно у Махачкалі та в Каспійську. Там вони були помічені, якраз переведені до Каспійської флотилії внутрішніми водами Росії. Чому? Ну, по-перше, це той самий проект, що і «Циклон». Треба їх добудовувати. Можливо, це перший варіант, що вони там опинилися. А все-таки я схиляюся до другого, що намагаються таким чином рятувати свої ракетоносії від того ураження, яке можливо, тим більше і в порту Новоросійськ. Чому кажу тим більше? По-перше, їх там зараз дуже багато, всі ракетоносії там. По-друге, порт Новоросійськ є величезним нафтовим хабом, і я дуже мрію побачити той факел, який, можливо, колись здійметься над цією акваторією, тому що це ресурс, який працює на війну, і, зрозуміло, його треба знищувати. Сьогодні ворог дійсно працює над тим, як убезпечити флот сьогодні і зберегти його. Сьогодні, я думаю, ворог працює, і тут треба мати об'єктивні дані нашої розвідки над логістикою спорядження калібрами, про яку ми дуже часто говорили. Чи вдалося їм зробити те, про що вони теж, звичайно, думали, знайти ту локацію, на якій вони саме ці ракетоносії зможуть калібрами споряджати для того, щоб ці ракети використовувати під час масованих або просто ракетних атак.
Але знову таки, це мають бути об'єктивні дані розвідки. Те, що Росія над цим працювала, це однозначно. І, власне, сьогодні функціонал Чорноморського флоту Російської Федерації, він, зрозуміло, став набагато меншим, менш потужним і не відповідає тим викликам, які для Росії існують, зокрема на південному напрямку, перш за все.
Дякую, пане Сергію, дякую за те, що знайшли час на цю розмову для глядачів Української правди.
Дякую вам, пане Дмитро.
Українська правда нагадаю лише, що Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь» та військовий експерт, був гостем цього формату УП Лайф.